Отче, а як на рахунок лепти вдови? Вона дала, що мала, але не хотіла, щоб знали. Вибачте за запитання. Ну, <clears throat> значить, правильно поставлене запитання, п'ятдесят відсотків вже маємо відповіді. Ну, вона ніде не написано, що вона не хотіла, щоб знали. То, що вона дала, то й дала. Не хотіла знали, не хотіла, щоб люди бачили, скільки вона кидає. То може так, бо їй було встидно, що вона так мало принесла. По великим рахунку. Розумієте, в чому питання? Бо я сьогодні також знаю багато таких жертводавців, які, як кажуть у нас в народі, роблять собі лице. Знаєш, дали гроші на церкву, але отче, ніде то не кажіть, то мені не треба, би за мене то казали. Ну, вроді би добре, каже, ні? Ну, чисто так, побожно, файно. І потім ти не сказав, і вони кажуть, отче, ви, певно, за мене забули ж, ні? Ні, забули, ні? Бо хоче бути, знаєте, і несказаним, і неназваним, і хоче, щоб сказали, і хоче, щоб бачили. Це називається сам не знає, що хоче. Казати треба лише для того, ну, по-перше, всі жертводавці, що мені там пересилають, не то, що навіть кошти для церкви, та? А навіть волонтери мої там присилають ще щось. От, йой, отче, не треба, ви, та не кажіть, то не треба. Я кажу, це історія церкви. Я мушу це записати в історію. А жертводавців я мушу записати у книгу пожертв. Я можу їх не озвучувати, але рахунок, облік має бути. І коли говорити про вдову, що дала дві лепти, я вам так розкажу. Ну, от представте собі, людина, яка знає, що як би не було в моєму житті, я повинна підтримувати свою церкву. І приходить час, вона собі визначила період, чи там, коли їй давали зарплату, чи як там було, визначила собі якийсь час. І вона знає, що п'ятого числа я йду до церкви і кладу свою пожертву. Бо це моя церква, і я її підтримую. Церква – це не державна структура. І прийшов час, що їй треба нести гроші, а вона, бідна, не має. Може, вона через два дні ще раз прийшла і принесла, або на другий місяць дала більше. Біблія про це, як то кажуть, умалчує, так? Але був такий варіант в житті, от вона йшла, знала, що треба йти нести, вона і несе. І Христос звертає увагу учнів, каже, подивіться, Бо вона прибігла, так, вона не хотіла, щоб бачили, бо тому що вона дала, цей раз принесла дуже мало. Все, що мало принесла, кинула, все, бо вона знає, що Богові має дати. І каже Христос, бачите, вона дала найбільше. Але тут не треба враховувати тільки розмір отої пожертви. А, по-перше, то, що вона мала систему, що вона знала, що кожен місяць вона йде і вона мусить дати на храм. То, що вона, як би свою господарку не вела, вона визначила, що вона буде давати так і так, от в такому-то розмірі. Так? І Христос каже, ось, зверніть увагу. А ці, що приходили, оці багачі, вони прийшли, а скарбничка перед храмом стояла на вулиці. Стояв чоловік, який пантрував, дивився. І вони приходять, де щось мало людей, мало, ще, ще постоїмо, поговоримо. Вже зійшлись трохи людей, ану йдемо, йдемо, йдемо. Ану пропустіть нас, пропустіть, ми приходимо тут так, ну де жертовник, там, ну покажіть мені, а куди тут? Сюди, так, сюди, так, сюди, точно так. Всі так дивляться, що він там, там, і всі дивляться, він так відтягає, там бере купу грошей і так кидає, щоб всі бачили. Отак, приходили. І це Ісусові геть не сподобалося. Бо для Ісуса не так важна розмір тої пожертви, знаєте, як сама форма дарування. І тому Христос звертає увагу на цю вдову, яка не чекала, коли люди прийдуть, зійдуться, а наоборот, коли люди розійдуться, щоб вона прибігла, тихонько кинула, щоб навіть ніхто не бачив, і побігла. Щоб ніхто не бачив, що вона так мало принесла. Розумієте, що вона скривалася? Отак от. Ідемо далі.